Вечір добрий. Кременчуцькі новини до вашої уваги в сьогоднішньому випуску побачите. Фонтан у сквері Олега Бабаєва розконсервували, по вулиці Театральній ремонтують дах будинку, де виникла пожежа, та школярі підготували благодійний концерт в рамках акції «Серце до серця». Кременчуцькі шляховики продовжують ремонти міських автошляхів. Нині почали відновлювати ділянку по вулиці Вадима Пугачова. Фрезою знімають старий асфальт, щоб укласти нове стійке покриття. Як тривають роботи, бачили наші журналісти.
Ремонти автомагістралей тривають у Кременчуці. Ділянку автошляху протяжністю вісімсот метрів по вулиці Вадима Пугачова вже найближчим часом буде відремонтовано. Сьогодні міські шляховики фрезою знімають старе асфальтне покриття.
Продовжується поточний ремонт по вулиці Вадима Пугачова. Зараз проводимо роботи на ділянці від вулиці Київська до вулиці Хорольської. На даній ділянці задіяна фреза двохметрова та чотири самоскиди. Зняття старого асфальтопокриття плануємо завершити знімати до кінця неділі.
Після зняття шару старого асфальту дорогу повністю оновлять новим покриттям. Поточний ремонт, як і на попередніх ділянках, проведуть із залученням сучасної техніки та якісних матеріалів. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У сквері імені Олега Бабаєва комунальники зняли зимовий тент з фонтану. На тижні встановлять водопровідне обладнання. тринадцятого квітня водограй запустять в тестовому режимі.
Нарешті справжня весна прийшла і у сквер імені Олега Бабаєва. Зранку там закипіла робота. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» зняли захисний тент з фонтану. Демонтували й металеву конструкцію, на якій кріпився світлодіодний зимовий водограй.
З завтрашнього дня почнеться переоборудовання фонтану. Буде в тестовому режимі, запуститься з тринадцятого числа, тобто субота, і буде робити вже по графіку.
Впродовж тижня тут встановлюватимуть обладнання для розбризкування води та ліхтарі. Ретельно вимиють чашу фонтану. І вже у суботу водограй прокинеться після зимової перерви. Цього вже чекають кременчужани, особливо молоді матусі, які прогулюються з малечею алеями скверу.
Чекаємо, звичайно. Чудовий сквер, чудовий фонтан і влітку, і взимку. В цьому році був взагалі, дитина була вражена взимку фонтаном. Супер, здорово.
Приходимо щодня, годуємо пташок, вечорами милуємось фонтаном. Красиво, гарно, тож вже чекаємо відкриття фонтану.
Взагалі ж Кременчук до душі не тільки городянам, а й гостям міста. Оксана сама з Олександрії, а в Кременчук просто закохана.
Це місто, яке дихає, яке створено для молоді, яке має розвиватися. І дуже з задоволенням сюди приїжджаю. Відвідую іноді і парк, Вважаю, що це є добрий спогад про ту людину, яка зробила дуже багато для цього міста. Молодь має знати і також прагнути зробити для цього міста якомога більше.
Таким привабливим та доглянутим наш Кременчук стає завдяки щоденній праці комунальників. Їх руками наводиться лад у парках та скверах, доглядаються квітники та газони, ремонтуються дороги та освітлення вулиць. Шануймо та поважаємо їх працю. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У будинку по вулиці Театральній, де у лютому сталася пожежа, триває капітальний ремонт даху. Роботи планують завершити вже цього тижня. За відновленням покрівлі спостерігали наші журналісти.
Будинок номер сорок шість по вулиці Театральній виблискує новим дахом. Покрівля тут вигоріла вщент під час пожежі і деякий час дах над головою людям заміняла поліетиленова плівка. Наразі ремонтні роботи вже підходять до завершення. Відновлюють покрівлю працівники керуючої компанії «Місто для людей». За їх роботою спостерігають мешканці будинку.
вісімнадцятого березня почались ремонтні роботи. Ми працівників бачимо щодня. Працюють швидко. Видно, що хочуть нам допомогти. Дякую Віталію Малецькому, дякую компанії «Місто для людей». Вони не залишили нас у біді.
На капітальний ремонт даху міська влада виділила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету.
Благодарен міському голові.
Я вдячний міському голові Віталію Малецькому, що він дотримався слова і виділив гроші на ремонт. Ми з електропроводкою людям допомогли, відремонтували, розетки замінили, вимикачі, територію навколо будинку розчистили. І зараз основна наша задача – якомога швидше відремонтувати дах. Ми плануємо завершити вже цього тижня. Також потім допоможемо із ремонтом під'їзду.
Паралельно у Кременчуці тривають і поточні ремонти покрівель. Сьогодні працівники компанії «Місто для людей» лагодили дах у будинку по вулиці Мічурина.
Мы посчитали,
Ми порахували, скільки сюди потрібно матеріалу. Вийшло близько ста сорока квадратних метрів. Роботи почали вчора і сьогодні ми їх вже закінчимо. Далі у нас ремонти дахів ще у кількох будинках по Мічуріна, по вулиці Соборній, Чкалова, Манагарова та інших. Загалом близько двохсот будинків.
Ремонти йдуть згідно із затвердженим графіком. Триватимуть вони до осені, щоб кременчужани зустріли сезон дощів із відремонтованими покрівлями. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У парку Придніпровському вже працюють дитячі атракціони. Задля безпеки відпочивальників алею упорядковують та вже запрошують до розваг малечу з дорослими.
Атракціони у парку Придніпровському запрацювали і вже чекають на маленьких кременчужан, які зможуть порозважатись на різноманітних гойдалках і каруселях та весело провести час.
З настанням теплої погоди ми традиційно відкриваємо сезон роботи атракціонної техніки в нашому Придніпровському парку. Запрошуємо маленьких кременчужан відвідати наші атракціони та отримати задоволення від катання на надійних, безпечних, які перевірені у цьому році в атракціонах.
Також сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» задля безпеки та комфортних прогулянок кременчужан провели санітарне кронування фаутних дерев і поспилювали сухі гілки.
Для забезпечення безпеки відвідувачів наразі проводяться роботи по видаленню аварійних фаутних дерев в парку, по спилюванню сухих гілок, які можуть зашкодити відпочинку. Ми починаємо висаджувати квіти на наших клумбах.
Самі ж кременчужани розповідають, що атракціони їм подобаються і у Придніпровському парку гуляють з малечою доволі часто.
Це дитина моєї подруги. Я намагаюся запросити їх поїхати до парку, бо тут дійсно багато людей і гарний парк, багато атракціонів. Тому, звичайно, приємно з дитиною прогулятись парком.
Молодцы, сделали хорошо.
Молодці, зробили гарно. Мені подобається. Ось мої онуки стрибають. Ми тут близько живемо, тому часто гуляємо.
Парк атракціонів подобається. Частіше ми буваємо тут на вихідних з дітьми.
Дорослих і маленьких кременчужан запрошують розважитись до парку Придніпровського та насолодитися гарною погодою.
Пригріло солнышко.
Пригріло сонце, на вулиці тепло. Запрошую всіх кременчужан до нашого парку Придніпровського. Всіх бажаючих запрошуємо відвідати наші атракціони.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
вісімнадцятий рік поспіль кременчуцька молодь збирається навесні на екологічну акцію «Зелена толока». Гуртом прибирають парки, спілкуються та частуються смачною кашею. З кожним роком кількість учасників зростає, кажуть організатори. В цьому році акція «Зелена толока» відбудеться дев'ятнадцятого квітня виключно у парку Придніпровський. Цього дня школярі та студенти прибиратимуть територію парку та район набережної Дніпра. Організатори прогнозують дві з половиною тисячі учасників акції.
Акція має такий просвітницький характер. Ми вчимо молодь кременчуцьку не смітити, любити своє місто. Тому само прибирання, воно чисто, скажімо так, як такий елемент. Найголовніше – це зібратися всім разом, привчити молодь до чистоти і в тому числі ще разом побути на свіжому повітрі, трішечки відкласти в сторону гаджети і ще спробувати смачну кашу.
Усі учасники прибирання будуть забезпечені індивідуальними рукавичками, пакетами для сміття та знаряддям праці. Допомагатимуть юним господарям працівники комунальних підприємств. По завершенню гуртового прибирання на всіх чекатиме смачна каша. Загальний збір відбудеться дев'ятнадцятого квітня в парку культури та відпочинку Придніпровський о десятій годині. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відділення денного перебування для реабілітації військових АТО отримало приємний подарунок від голови Полтавської облради Олександра Біленького. Сучасну кавову машину було презентовано сьогодні пацієнтам відділення. Відтепер бійці отримуватимуть психологічну допомогу за чашечкою духмяної кави.
У денному стаціонарі для реабілітації військових АТО, що функціонує при шпиталі для ветеранів війни, сьогодні обнова. Голова Полтавської облради Олександр Біленький презентував для потреб пацієнтів кавову машину.
Ми з Володимиром Михайловичем цей апарат даруємо для цієї кімнати. Новий, достатньо нормальної комплектації. Ви його розпакуєте, спробуєте першу каву, потім зателефонуєте, скажете, чи смачно, чи ні. Все, що обіцяли, ми на цих етапах ми виконуємо. І тут навіть не справа не в обіцянках, справа в тому, що це для, для мене дійсно от, важливо. І тим більше, що в мене недавно мій син старший написав заяву в Збройні Сили. І двадцять друга відправка в погранвійська. Так що для мене це ще більше такий стимул для того, щоб і допомагати.
Неділю назад тільки спілкувалися, вже <laughs> кофеварка є.
Олександр Біленький вже не вперше власним коштом допомагає відділенню. До цього профінансував закупівлю будівельних матеріалів. Адже денний стаціонар став справжньою розрадою для тих, хто повернувся з фронту.
Ми дуже вдячні нашим пацієнтам, до вподоби те місце стало. Вони вже приросли туди, їм там подобається, вони там спілкуються.
Працівники відділення подякували за корисний подарунок.
Ну, ви для нас кофеварку, а ми для вас, щоб у вас було, ну, достаток в сім'ї і на роботі, і в нашій країні.
Дякую.
Тут військові займаються арт-терапією, отримують психологічне розвантаження, а тепер душевні розмови зможуть вести за чашечкою ароматної кави. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Благодійна акція «Серце до серця» триває. Сьогодні педагоги та учні дев'ятнадцятої школи провели благодійний розважальний захід. Волонтери молодіжного парламенту збирали кошти на медичне обладнання для пологового будинку під час доброчинного концерту. Подробиці розкаже Марина Корнійчук.
Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна.
Благодійна акція «Серце до серця» набирає обертів. До порятунку маленьких сердець долучилася дев'ятнадцята школа. Педагоги та школярі організували благодійний концерт. Перед тим, як стати глядачами юних талантів, вчителі та діти зробили грошові внески. Учениці другого класу Кароліна і Карина дуже хочуть допомогти маленьким кременчужанам.
Я дала кошти, щоб у маленьких діток було здорове серденько.
Я хочу допомогти малюкам, щоб вони були здорові.
За словами освітян, їхній навчальний заклад вже багато років є активним учасником цієї акції. І розважальні заходи в рамках благодійності проводять неодноразово.
У нас майже всі приймають участь в цій акції, і батьки також, і директор школи, і ми проводили фотовиставку. Робимо все, щоб більше зібрати коштів на обладнання, яке ми повинні в цьому році закупити. Хай наші маленькі діточки, наші маленькі громадяни нашого міста будуть завжди здорові і щасливі.
Президент школи відзначає, школярі з радістю проводять заходи, присвячені акції «Серце до серця», адже до доброї справи приєднується все більше людей.
Дуже приємно, що усі люди зібрались тут ради однієї спільної мети, і що е, вони розуміють, що той невеликий шматочок допомоги все ж приводить до ось такого результату. Кожного разу ми б'ємо рекорди по збору коштів, і кожний рік в нас рекорди.
Нагадаємо, цієї весни кременчужани збирають кошти на кардіологічне обладнання для дітей з вадами серця. Придбаний апарат встановлять у пологовому будинку.
Після цього концерту всі кошти ми будемо передавати в центральний офіс, молодіжний парламент Кременчука, де всі вони будуть підсчитані та передані на фонд. Вже третій рік приймаю участь в благодійній акції «Серце до серця». Приймаю участь в цій акції і хочу зробити так, щоб наші дітки завжди були здоровими, щоб вони ніколи не знали ніяких бід, тому збираємо кошти і допомагаємо саме цим.
А завтра в рамках акції «Серце до серця» вчителі та учні планують провести благодійний ярмарок. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять сьомого квітня кременчужани можуть долучитися до прикрашання великодньої альтанки в Кременчуці у парку Миру. Принесіть з собою писанку та підтримайте традицію нашого міста. А який сюрприз чекає гостей, дізнайтеся у наступному сюжеті.
У Кременчуці вже з'явилась традиція наряджати святкову альтанку до Дня Великодня. Цього року місцем об'єднання людей стане альтанка у парку Миру. Запрошуються усі бажаючі долучитися до такої світлої акції.
Напередодні Великодньої неділі у суботу, двадцять сьомого квітня, запрошуємо всіх кременчужан до парку Миру долучитися до світлої традиції нашого міста прикрашання єдиної в Україні великодньої альтанки. Свято починається об одинадцятій нуль нуль. Приходьте всією великою родиною.
Впродовж чотирьох років напередодні Пасхи кременчужани наряджали великоднє дерево. Минулого року Кременчук відійшов від цієї традиції. Прикрасили альтанку в міському саду. Цього разу будуть розвішувати прикраси у парку Миру.
Цей захід проходить у нашому місті шостий рік поспіль. Єдина мета цього заходу – це об'єднання громади.
Великдень єднає Кременчук.
Також о дванадцятій тридцять на містян чекає яскравий флешмоб мильних бульбашок. Кожна дитина буде в захваті. А щоб зробити це свято більш кольоровим та веселим, прихопіть з собою пляшку мильних бульбашок.
Кожного року в нас щось нове, нові сюрпризи. І цього року теж будуть сюрпризи. Це дуже великі великодні писанки. Так що приходьте, будемо розмальовувати разом.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Тепла погода і травневі свята – чудова нагода відправитися в мандри Україною. Одне з найбільш туристичних міст – Львів. Куди піти і на що подивитися у культурній столиці України, розкаже моя колега Юлія Мартиненко.
Місто, в якому одночасно співіснує помпезність архітектури, затишні кав'ярні, музеї, де хаотично рухаються люди, трамваї, машини. Це місто дихає історією, а його символом є величний лев. Так, це Львів, незмінно чарівний у будь-яку пору. Львівські вулички переповнені туристами. Всі вони починають знайомство з містом саме з площі Ринок. Оглядають розкішні старовинні будинки, львівську ратушу, гуляють по проспекті Свободи.
У Львові є чимало місць, які варто відвідати та побачити. Одне із них – це Львівська опера, що зображена на двадцятигривневій купюрі.
За традиційними туристичними маршрутами можна побачити костел Святої Ольги та Єлизавети, постамент Тарасу Шевченку, палац Потоцьких та багато інших. А ось якщо відійти трохи далі від центру та звичних маршрутів, перед вами постане інший Львів, невідомий більшості пересічних туристів. Наприклад, у Львові величезна кількість вілл, що належали відомим людям. Вілла з великими маскаронами, колишня вілла Дзевінського, Людвіка Масловського, Еміля Дуніковського, Юзефи Франц. Окрім театру, вдалося віднайти ще один об'єкт, що зображений на українській гривні.
Ще один об'єкт, який можна побачити у Львові, а також на п'ятдесятигривневій купюрі – пам'ятник Михайлу Грушевському.
Більшість туристів повертається до Львова знову і щоразу знаходять нові місця для мандрів.
В історичному місті Львові, місто Лева, я не вперше. Постійно захоплююся архітектурою будівель, Порохова вежа, оперний театр, Високий замок. Є багато дещо цікавого, історичного. З натхненням ходиш вулицями Ринкової площі. Хочеться знову і знову повернутися сюди.
І наостанок обов'язково огляньте місто згори. Пташиного польоту будиночки австрійських часів здаються геть казково крихітними. Подорожуйте частіше, емоції – це те, що завжди буде з вами. Юлія Мартиненко, Кременчуцькі новини.
В середу десяте квітня синоптики прогнозують сонячну та безхмарну. Вночі стовпчик термометра покаже плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Нехай і ваш настрій залишається по-весняному сонячним. Добрих вам новин і до зустрічі рівно за добу. Дякую, що з нами.